Всім привіт! Сьогодні в випуску. Лунін знову знадобився Мілану. Відомі оцінки Зінченка та Миколенка за матч А П Л. Ванат у топ десять форвардів віком до двадцяти трьох років за точними передачами у штрафний майданчик. Трабзонспор погодив оренду Сікана в Касимпашу. Мілан знову звернув увагу на кандидатуру українського воротаря. Про це повідомляє мадрид барселона крапка ком. У поточному сезоні Андрій Лунін продовжує залишатися без стабільної ігрової практики, фактично перебуваючи в тіні Тібо Куртуа. За весь час він провів лише два матчі, в яких пропустив п'ять м'ячів. Водночас для Мілана питання позиції основного голкіпера може стати актуальним уже наступного літа. Нещодавно россонері запропонували Майку Меньяну новий контракт, однак французький воротар поки не дав згоди на продовження співпраці. Починаючи з першого січня, Меньян отримує право вести переговори з іншими клубами щодо можливого переходу на правах вільного агента. Водночас між Міланом та Реалом існують розбіжності в оцінці трансферної вартості Луніна. Італійський клуб готовий викласти за українського голкіпера суму в межах десяти-п'ятнадцяти мільйонів євро, тоді як мадридці розраховують отримати щонайменше двадцять мільйонів за двадцятишестирічного воротаря. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! У вівторок, тридцятого грудня, було зіграно поєдинок дев'ятнадцятого туру англійської прем'єр-ліги, в якому Ноттінгем Форест приймав Евертон. Матч відбувся на стадіоні Сіті Граунд у Ноттінгемі та завершився перемогою гостей. Український оборонець ірисок Віталій Миколенко відіграв повний матч, однак не зумів відзначитися результативними діями. Аналогічно всю гру на полі провів і Олександр Зінченко, який також не записав до свого активу жодного результативного показника. Гру Миколенка статистичний портал WhoScored оцінив у сім і три бала з десяти можливих. Це одна з найвищих оцінок у цьому матчі. Натомість Олександр Зінченко отримав рейтинг шість і один бала, що зробило його одним з найгірших оцінених гравців зустрічі. Український форвард іспанської Жирони Владислав Ванат потрапив до десятки найкращих нападників віком до двадцяти трьох років із топ п'ять провідних європейських чемпіонатів за показником відсотка точних передач у межах штрафного майданчика в цьому сезоні. Згідно з інформацією аналітичної платформи Data ем бі, у нинішній кампанії двадцятитрьохрічний нападник має показник шістдесят три цілих шістдесят чотири сотих відсотка влучних передач у штрафний майданчик суперника. У поточному сезоні Владислав Ванат зіграв за Жирону шістнадцять матчів, в яких записав на свій рахунок чотири забиті м'ячі та одну результативну передачу.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Трабзонспор досяг домовленості з Касимпашею щодо переходу українського нападника Данило Сікана до цієї команди на правах оренди. Про це повідомив у своєму твіттері журналіст Решат Жан Озбудак. За інформацією джерела, наразі обидва клуби очікують остаточного рішення самого футболіста, який поки що не дав своєї згоди на такий варіант продовження кар'єри. Касимпаша, як і Трабзонспор, виступає в найвищому дивізіоні чемпіонату Туреччини, однак після сімнадцяти турів перебуває в зоні вильоту. Команда займає шістнадцяте місце в таблиці, тоді як загалом у першості беруть участь вісімнадцять клубів. Нагадуємо, що раніше з'являлася інформація про те, що переговори щодо можливого трансферу Данило Сікана також веде данський клуб Копенгаген. Новачок української прем'єр-ліги на офіційному рівні повідомив про припинення співпраці одразу з чотирма футболістами. Клуб залишили воротар Гліб Бушняк, півзахисники Захар Хамелюк і Андрій Ляшенко, а також вінгер Денис Янаков. Окрім цього, команду покинув тренер з фізичної підготовки Владислав Галушкін. дев'ятнадцятирічні Гліб Бушняк і Захар Хамелюк так і не змогли дебютувати за першу команду «Епіцентра» в офіційних матчах. Андрій Ляшенко приєднався до клубу в березні двадцять третього, після чого провів у складі команди п'ятдесят чотири поєдинки та відзначився двома забитими м'ячами. Денис Янаков став гравцем Кам'янець-Подільського клубу влітку двадцять п'ятого року, а в поточному сезоні взяв участь у восьми матчах, не записавши на свій рахунок результативних дій. Нагадуємо, що «Епіцентр» пішов на зимову перерву, перебуваючи в зоні перехідних матчів таблиці У П Л. Після шістнадцяти зіграних турів команда має в своєму активі чотирнадцять набраних очок. Як повідомляє спорт крапка ю а, поширені у ЗМІ відомості про те, що лідер нападу «Зорі» Пилип Будківський може продовжити кар'єру в першоліговій Буковині, не відповідають дійсності. Згідно з наявною інформацією, чернівецький клуб дійсно проявляв інтерес до запрошення футболіста у середині двадцять четвертого року, коли він залишив Полісся. Проте, оскільки Буковина не змогла задовольнити фінансові вимоги Будківського, а зарплата гравця становила п'ятсот тисяч гривень на місяць, переговори довелося швидко припинити. Додатково грудню Буковина підписала контракт із Максимом Войтіховським, який за антропометричними даними схожий на Будківського, але значно молодший, йому двадцять шість років. На даний момент Буковина впевнено лідирує в першій лізі, набравши сорок вісім очок.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.